А, друзья, давайте рассмотрим такой прикол, конечно, не самый прикол, но прикол приколовый такой, что, ну, честно говоря, и плакать охота, и смеяться. Смотрите, вот задержали украинские пограничники, скажем так, людей, которые хотели убежать с Украины на лыжах в Карпатах. Вот, это вот фотографии. Смотрите, публикация Західне регіональне управління Державної прикордонної служби. Дивіться, это на Фейсбуке українському, на Фейсбуке Західного регіонального управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». Ну вот сама новость. Сейчас мы ее почитаем, посмотрим. Ну и вот фото, которые были приложены, предоставлены службой. Вот, смотрите. Вот, видите. С Б У даже, Д П С У. Ну и вот сдержанные, скажем так. Удивительно, видите, в форме, кстати, обратите внимание, какая-то форма у них как военная. Ну и они, видите, вот снаряжение, все так. И вот такие фото, видите, военная у них форма, а сверху одета такая защитная экипировка. Сейчас рассмотрим. А забегу наперед, помните, в свое время Витя Ющенко говорил, что когда была помаранчевая революция, говорит, идите в Киев и на волах, на поездах, на автомобилях и пішки, всі до Києва на Майдан. Так вот, смотрите, видите, по факту вот сейчас прошло сколько уже, двадцать лет, и народ наоборот. И пішки, и на лыжах, и вплавь, и через реку вот, бегут с Украины. Ну, такая вот ситуация. Так, давайте рассмотрим новость. Смотрите. Різдвяна подорож до Карпат. Ну, так еще, еще и подкололи, да, то есть прикордонники. Серед засніжених гір прикордонники затримали чотирьох мешканців Запорізької області. Оперативні співробітники Чернівецького прикордонного загону здобули випереджувальну інформацію про можливий незаконний перетин державного кордону з України до Румунії групою осіб. На святвечір двадцять четвертого грудня групу туристів, що опять подкол, за допомогою технічних засобів вдалося виявити на ділянці відділу прикордонної служби Селятин. Добре екіпіровані незнайомці у маскувальних костюмах з наплічниками прямували гірською дорогою до українсько-румунського кордону. Вот фото, да? Невдовзі група реагування спільно зі співробітниками С Б У Чернівецької області наздогнала та затримала чотирьох чоловіків, які рухалися гірським схилом. Правопорушниками виявились четверо жителів Запорізької області віком двадцять один, двадцять три, тридцять дев'ять та сорок чотири роки, які зізнались про намір незаконно потрапити до Румунії. От, дивіться вони.
Так, да. До екстремальної подорожі у горах чоловіки ретельно підготувались, подбавши про їжу, воду, теплі речі, засоби маскування та пересування засніженими ділянками. Однак це не допомогло їм уникнути зустрічі з прикордонниками, котрі вчасно виявили та зупинили псевдотуристів. Опять подкол. Усі, усіх затриманих доставили до підрозділу для оформлення адміністративних матеріалів за статтею двісті чотири один КУАП А П незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Ну вот видите. Давайте фото еще раз посмотрим. две тысячи четвёртый год. Всі до Києва волами, санями, конями. дві тисячі двадцять четвертий. Всі з України на лижах, вплавь, на автомобілях. Ну, на жаль, літаки не літають. До речі, ця інформація, ці фото зараз е- облетіли весь інтернет, всі новини. Ну і тому, в принципі, і ми на неї звернули увагу. Дивіться. Ну, якщо у вас є інформація більш розгорнута або цікава, надсилайте її нам, будемо розміщувати. Дякую.